Вже другий рік.
Шість років.
В GlobalKids я навчаюся вже п'ять років.
П'ять років.
Два роки.
Шість років.
Класна, цікава і зручна.
Творчі й класні гуртки, дуже добрі й активні вчителя, ну і уроки дуже прикольні.
Женя Христя Качеля.
Дуже хороші куратори, дуже добрі однокласники і є футбольне поле.
Цікаві уроки, є місце для прогулянки і є бомбосховище.
Е, класно, багато, багато друзів можна знайти тут і класно навчають.
Веселі куратори, ем, в їдальні смачна їжа і е, багато гуртків.
Круті куратори, багато місця, де можна бавитись, і також дуже круті поїздки.